В ніч на двадцять п'яте жовтня у селі Собич багатодітній родині Дмитра та Вікторії Кузьменко виникла пожежа. Вогнем знищено усе – сараї, літню кухню, загинули птиця та худоба. На жаль, будинок відновленню не підлягає. Про ситуацію розповів староста Собицького старостинського округу Роман Шемет.
Це багатодітна родина, Віта і Дмитро проживають, і в їх є четверо дітей. Найменшій дитині півтора року, найстаршій вже сімнадцять років. Є також ще дві дитини десь десяти і п'ятнадцяти років хлопчики. Найменша дівчинка, три інші дитини – це хлопчики. Приїздили чотири пожежні, дві шостки, наша пожежна бригада і пожежна бригада з села Клишки. Поки що вони мешкають у батьків е, чоловіка родини. Планують, по сусідству є будинок, їм надали його безкоштовно, але він потребує ремонту, причому потребує дуже сильно.
Родина залишилась без усього майна та найелементарніших речей на порозі зими. Усіх небайдужих прохають допомогти одягом, взуттям, особливо дитячим. Кошти можна переказати на банківську картку номер сорок сім дев'яносто сімдесят два дев'яносто дев'ять тридцять два п'ятнадцять сімдесят дев'ять сорок чотири. Отримувач Дмитро Кузьменко.